Інвестори житлового комплексу «Вернісаж» у Житомирі не можуть отримати квартири у новобудові. Будівництво розпочалося у дві тисячі сьомому році і призупинене першого лютого дві тисячі двадцять другого року через закінчення строку дії оренди земельної ділянки. Станом на третє березня до здачі в експлуатацію готові дві секції із восьми. Михайло Дацюк квартиру у цьому житловому комплексі придбав у дві тисячі восьмому році. Права власності на житло, каже чоловік, не отримав й дотепер.
Ну, моя квартира в цій половині, де вже все здано. Я там, правда, ремонту не робив, тому що мені вже нема смисла вкладати. Да, просто стоїть гола квартира і все. Якщо получу документи, я її буду продавати. Тому що в мене в ній потреби більше немає. Я колись судився і з Західінкомбанком, і з Олвіта Буд, щоб тоді хоча б повернули кошти, тому що в одинадцятому-десятому році ми вже побачили, що будівництва не буде. І пройшов ці суди, і отримав е, позитивний результат, і до сих пор не отримав ні кошти, нічого.
Земельна ділянка, на якій розміщена багатоповерхівка, належить Оліївській громаді. Договір оренди ділянки із забудовниками «Олвіта Буд» уклали у дві тисячі шостому році. У дві тисячі сьомому компанія розпочала будівництво і не завершила. У дві тисячі вісімнадцятому забудовником стало товариство «Real Smart Building». Всього гроші у будівництво вклали двісті шістдесят чотири інвестори. Квартири люди отримають після того, як буде укладений договір оренди земельної ділянки, каже директор компанії-забудовника Євген Горбась.
Оці два будинки зараз знаходяться вже в сто відсотковій готовності з вересня двадцять першого року. І ми намагаємося їх, намагалися ввести в експлуатацію, але отримали негативний, ну, відпис в зв'язку з закінченням терміну договору. Зараз е, чекають сто вісімдесят квартир, це які знаходяться в третій і четвертій секції, готові до здачі і для заселення людей. Ну, друга секція зараз знаходиться десь на стадії, це не є точною цифрою, але приблизно вісімдесят відсотків.
Секретар Оліївської сільської ради Борис Ткаченко розповів, що аби інвестори отримали квартири, сільська рада планує укласти новий договір оренди із забудовниками.
Ми не відмовлялися від продовження договору оренди землі, а договір закінчений в зв'язку з тим, що закінчився його строк, на який він був укладений, першого лютого дві тисячі двадцять другого року. Сьогодні ми маємо у нас вже третє березня дві тисячі двадцять третього року, пройшло більше року. Того, у кого будуть підстави на заключення договору не на конкурентних основах, з тим і будемо заключати договір. Тому намірів продати, тим паче якомусь іншому забудовнику вищевказану земельну ділянку, Оліївська сільська рада не мала та не має.
Забудовник має право на поновлення договору оренди земельної ділянки за трьох умов. По-перше, він повинен довести, що під час дії договору оренди він добросовісно користувався земельною ділянкою та виконував всі свої обов'язки за договором.
Е, По-друге, він повинен довести, що після спливу договору оренди він продовжував користуватися земельною ділянкою. По-третє, забудовник е, має право на поновлення договору за умови відсутності заперечень з боку орендодавця проти поновлення договору оренди.
Аліна Данилко, Ігор Грач, Суспільне, Новини, Житомир.